Величні постаті Донеччини. Володимир Сосюра. Донеччина – чудовий український край териконів, шахтарської праці та ніжної лірики. А ще Донеччина багата непересічними талановитими людьми, безмежно відданими своїй батьківщині. І особливе місце серед кращих представників нашої творчої інтелігенції відводимо Володимиру Сосюрі, поету, патріоту, який своїм життям і творчістю відстоював українську ідентичність і незалежність. Твори талановитого митця, сповнені любові до рідної землі, стали символом нескореності українського народу в його прагненні до свободи та справедливості. Дитинство Володимира Сосюри проходило серед чудових людей Донецького краю. Адже народився Соловей України 6 січня 1898 року на станції Дебальцеве, що на Донеччині. Незбагнений навколишній світ маленький Володимир пізнавав через цікавезні розповіді діда і романтичні оповіді мами. А ще через турботу татка, про якого він згадуватиме впродовж усього життя. Теплі спогади про дитячі роки, розкішна природа Донецького краю, любов до людей, праці знайшли свій відгомін у творчій спадщині поета, що посідає вагоме місце в історії української літератури і продовжує надихати нові покоління. З особливою чутливістю поетизує Сосюра рідну Донеччину. Я починався відтіля, де шум заводів даль колише, і ясні Донеччини поля мені на світі наймиліші. Саме завдяки поезії Сосюри широко, зоряно і свіжо входить у вітчизняний культурний материк Донеччина. Тут, у краю шахт і руд, навчається поет розуміти красу праці, її естетику і вписаність у природне тло.
Донеччино моя, твоїх вітрів дихання я відчуваю знов, як в ті далекі дні, коли квітки в росі солодкого світання над голубим дінцем всміхалися мені. Немов душею п'ю твого життя весну я у радості степів, у гомоні дніпров, і музику гудків твоїх я чую знову. Донеччино моя, життя мого любов.
Знов шахти на горі, дивлюсь на них крізь вії, і піснею тремтять закохані вуста. Нехай сніги кругом, та в серці маєм віє у стороні моїй, і серце розцвіта.
Панівним у творчості Сосюри є настрій. Вияскравлюється суто сосюринська колористика жовтогарячих, золотих, блакитних тонів, що має глибинні етнічні корені. І так багато говорить душі, народжені серед пшениць під сонячним небом.
Васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій. І гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти. Але нас не буде, може, й ми квітками, може, васильками станем я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час. І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас.
Поезія – це неповторний культурний здобуток кожного народу. І сьогодні ми неймовірно пишаємося геніальними поетичними творами Володимира Сосюри, які піднесли українське віршоване слово до небес. І як ніхто розкрили його глибину та красу. Наш ліричний Сосюра. Так називали майстра римування його знайомі та друзі. Так називаємо його і ми.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, земле стій, зупини обертання. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч моя ж любов, як день. Не знаю ще чуття такого, люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століть.
Якби зірвати квітки всіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше за квіти всі крізь років вічний лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай йдуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, і жодний з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зіллються в зір один, і в серце зір цей буде хай світити. Зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок спустилась ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина.
Тому й зумів перелити красу України у вірші пісні. Ми надзвичайно тішимося, що сучасні українські виконавці і музиканти з кожним роком усе більше цікавляться українською поезією, у тому числі і творами Володимира Сосюри. Адже все частіше, прогулюючись вулицями, можемо почути такі знайомі віршовані рядки, покладені на музику.
Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних іде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печалі, розкида кругом, скрізь якась покора, в тишині розлита.
Сосюра, попри всі історичні буревії, залишався поетом, близьким до свого народу. Його рими виростали зі звичайного життя шахтарів, селян, трудівників, які були справжніми героями поезії митця. У віршах відчувається теплий подих донбаського степу, відлуння шахт та ритм праці, що формували душу краю. А ще непідкупна любов сина до своєї вітчизни. Донеччина пишається талановитим земляком і дослухається до його заповітних слів.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згара, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.